Іван Варченко!
Дорогі українці, вам учора показували картинку Харкова, яка не є картинкою справжнього Харкова. Справжній Харків тут, ліворуч від мене, де чорним по жовтому написано Харків. Праворуч від мене, де червоним по білому написано Харків. А вчора в тій картинці, якій показували на телевізорі величезний Майдан, там були ті люди, яких поламали двічі. Спочатку поламав і обдурив Янукович, тоді, коли сказав їм, що буде вести не в Митний Союз, а в Європу. А потім другий раз поламав, коли сказав, що знову буде дружити і вести до Митного Союзу. І зараз в цьому є один величезний плюс. Тим, що ці люди перестануть мислити істериками, емоціями і будуть дуже раціонально підходити до свого майбутнього. За кожним словом кожного політика вони бачитимуть перш за все інтереси свої, інтереси свого товариства, своєї території і своєї країни. Харків у відповідь на той Майдан, який зібрали, зігнали підневільних людей, Партія регіонів силою зібрав сьогодні в день понад 5 тисяч людей на підтримку нашого Майдану. Вчора увечері, після того, як вони провели цей Майдан, вони боягузи, вони побоялись пустити мене з тим, щоб я сказав про євроінтеграцію, про справжню євроінтеграцію, а не ту, яку пропонував Янукович. Вони побоялись пустити мене і пустили проти мене кількох депутатів обласної ради на чолі з головою обласної адміністрації, депутатами Верховної Ради. Тому що вони бояться в Харкові, вони бояться в Києві народу. Я ще два моменти. Перший момент. Кожен з тих, хто перебуває зараз на площі, друзі, хто представляє інші території України, позвоніть друзям, позвоніть тим людям, які зараз перебувають там. Не можна зменшувати тиск. Ми повинні відривати їхні сили на тому, щоб вони не концентрувалися на Києві, для того, щоб вони відволікалися на території кожної області в Україні. Ми повинні посилювати тиск на території кожної області. І Харківська область не пастиме задніх. Схід України не пастиме задніх. І тепер останнє, про що я хотів сказати.
Банду геть, само собою, але ми зараз скажемо про те, що банду геть. Дорогі друзі, про особисте. Кожен з нас має якісь мотиви для того, щоб прийти сьогодні на Майдан. Доля дуже, дуже прихильна до українців. Вона дала нам можливість без крові здобути незалежність України. Після зусиль в 2004 році, теж на мирному Майдані, ми здобули чергову перемогу демократії і шанс України на інший розвиток. Сьогодні, через 9 років, влада не дала провести абсолютно мирну революцію. Вона запропонувала кривавий сценарій, вона запропонувала громадянську війну. Але жоден з нас не піддався на ці провокації. І ми розуміємо, що наша сила зараз в тому, що ми змусимо цю владу піти. Друзі, я особисто прийшов на цей Майдан, так само колись розчарований, колись зачарований, тепер дуже раціонально прийшов на цей Майдан. Я розумію, що я витрачу день, я витрачу тиждень, можливо місяць, але ми здобудемо чергову перемогу. І невже у нас не вистачить сили для того, щоб вистояти ці кілька днів? Вистачить! І ми обов'язково переможемо! Слава Україні!
І слава кожному з вас, друзі!